З Днем Незалежності! Вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, які пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Україна в давній славі, в козацьких пригодах, на заквітчених левадах, в рідних синіх водах. Україна в тих долинах і високих горах, на степах буйних широких, у гаях у борах. Україна в білих селах, у густих садочках, у хрещатому барвінку, у синіх квіточках. Україна на яворах пташкою співає, на стрілецькі могили голову схиляє. Україна в чорноземі, що родить пшеницю, в глибинах, що дають нафту і сіль сировицю. Україна в рідній мові і в пісні прекрасній, Україна в рідній школі, майбутності ясній. Україна в чистих хатах і в сільській церковці, у дитячому серденьку, в розумній головці. Україна в ясних зорях, в сонці, що над нами, і в очах добрячих ясних рідненької мами.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє – небо, жовте – жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні.
Слава тобі, Україна, невмируща слава, да святиться твоя воля і твоя держава.